Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх на моєму каналі і хочу подякувати вам за підтримку саме українського контенту. І так, будемо так іти до перемоги разом. Дехто з початку війни зі мною, ось дехто до війни. І так ми дійдемо до перемоги і будемо разом святкувати, обіцяю вам. І так, як ще не придумала. Може, у вас є якісь е, ідеї. І так, карта номер один, два і три. Сподіваюсь, ви вже вибрали і будемо дивитись, що чекає вас сьогодні. Дивіться, у нас е, два мечі, мої дорогенькі. А, таке враження, я би сказала, що сьогодні будьте уважніші, обережніші, тобто якась небезпека. Це не значить, що тут вже катастрофа якась чекає на вас. Ні, просто ви повинні не спішити з прийняттям якогось рішення. Дивіться, якщо у вас була з кимось сварка, було якесь непорозуміння, щось у вас не ладилося, сьогодні ніби перемир'я буде між вами. Таке враження, що ви, знаєте, домовляєтеся, гаразд, ми залишимо цю справу на найкращі часи, наприклад. Ось, а взагалі-то будьте сьогодні обережні. В таких, дивіться, якщо це побутове, так? Наприклад, щось ви бачите електричне, так? Щось воно у вас там неполадки, ви відчуваєте інтуїтивно, вам прийшла така думка. Відкладіть цей прибор сьогодні в сторону, тому що наступна карта у нас іде три мечі. Тобто це якась біль, втрата, хвороба, різка якась біль. Ось, не піднімайте нічого тяжкого сьогодні, різкого нічого не робіть. Будьте уважніші, пильніші. Ось, відчувайте свою інтуїцію, тобто прислухайтеся до неї. І а, вам сьогодні щось буде інтуїція підказувати. Дуже у вас сьогодні загострена інтуїція буде. Карта номер два. А тут у нас сонечко. Хоч воно таке якесь плаче чомусь. Не знаю, чому воно плаче. З радості, можливо, воно з радості, але чомусь сонечко в мене сумне сьогодні якесь. Дивіться, мої дорогенькі, що таке сонечко? Сонечко – це є ви, сонечко. А, тобто це найкраща, найуспішніша карта у старших арканах. Вона, ви знаєте, який би настрій не був, коли випадає ця карта, тобто вона нам показує, що все буде прекрасно. Вам гарантовано успіх, вам гарантований сьогодні прекрасний і вдалий день. Тобто ви сьогодні можете братися за любу справу, звичайно, інтуїтивно, за те, що вам хочеться. Не заставляйте сьогодні ні в чому себе, тому що це ваше его трошечки. Тому робіть щось приємне сьогодні для себе особисто. Це особиста карта.
Ви ся... ви повірте мені, ви будете сяяти, як то сонечко. На вас будуть звертати уваги, будуть вами дивуватися, наприклад, ось так я, я відчуваю чудову енергію, теплу, не жарка ця енергія, гармонія якась, якісь хороші новини можуть бути, ось щось у мене теж отак іде. Напишете мені потім, що дійсно там у вас програлося. Карта номер три. А тут у нас, дивіться, дитинчатко. Але це карта у нас, як вона називається, зараз я скажу, Єрофант, тобто жрець. Так? Але ми бачимо тут це трошечки інакше. Я дивлюся, це таро, ніби як, як вам сказати, як трошки оракульне таро. Ось, але все рівно, п'ятий аркан – це якийсь досвід. Сьогодні у вас якийсь досвід, якась трансформація з вами відбудеться. Щось приємне може бути, відкриється якийсь талант у вас, хист до чогось, бажання до чогось. Можливо, ви познайомитеся сьогодні або просто будете спілкуватися з якоюсь мудрою людиною, людиною-наставником, людиною, яка щось пережила, людина, яка має величезний досвід. Це, можливо, що і ви будете своїм діткам великий досвід передавати, чомусь вчити, роби так, роби так. Або з внуками вашими. Це хороша дуже карта, дуже приємна, старший аркан, тобто важливий день, мудрий день, приємний день, приємні мудрі розмови, вдалі розмови, навіть можна сказати. Чудовий день у, у всіх. Тут просто треба буде трошечки поважати. Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.